Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам приготувати цибуляники. Рецепт доволі простий із доступних інгредієнтів. Для того, щоб приготувати цибуляники, нам необхідно: основний інгредієнт – це цибуля, майонез, борошно, яйця, олія, на якій буду смажити, а спеції – це куркума, розпушувач, чорний перець, сіль і декілька зубчиків часнику. Цибулю нарізаю на маленькі шматочки кубиками. Потім ще раз ось так. І для того, щоб не плакати від цибулі, я її поклала попередньо у воду, перед тим, як її накришити. І перекладаю в миску. Так як цибуля основний інгредієнт страви, то її треба багато. І міленько порізати. Цибулю нарізану я ось так трішечки подавлю рукою, щоб вона пустила сік. Додатково додаю сіль. Сіль допоможе соку виділитися швидше. Аж хрускотить, скільки соку, соковита. А ще розминаю для того, щоб цибуля, коли буде готуватися цибуляник на сковорідці, гарно пропеклася, просмажилася. У миску додаю спеції, це чорний перець за вподобанням, кількість їх за вподобанням. Куркума, вона не тільки корисна, але ще й надасть гарного кольору страві. Розпушувач. Все перемішую. У миску додаю яйця. Їх можна перемішати в окремій мисці, збити, а можна безпосередньо вже до цибулі, але гарно вимішати. Такими рухами роблю, наче збиваю, щоб яйця розійшлися. Додаю ще декілька зубчиків часнику через прес, не ножем ріжу, а через прес. Перемішую, додаю декілька ложок майонезу.
Перемішати. Можна замість майонезу використовувати сметану. Майонез використовую домашній, уже в мене є рецепт на каналі, безпосередньо з деякими рецептами я вже, коли готувала салати, показувала. Якщо треба ще показати, напишіть, я покажу. Додаю борошно частинами. Борошно попередньо просіяне. Зараз така маса густувата, але іще цибуля дасть сік. Але як гарно, красивий колір такий. Додаю борошно і перемішую. Відразу смажити не буду, дам хвилин 5-10 постояти, щоб і розпушувач почав діяти, і цибуля пустила ще сік, щоб не густе було. На сковорідку наливаю олію. Не обов'язково, щоб цибуляники плавали в олії, але щоб і не на сухій. Викладаю, сковорідка в мене вже нагріта, викладаю ложкою. Розмір цибуляника залежить від ваших вподобань, які ви хочете, щоб вони були за розміром. Але не надто товсті, щоб цибуля встигала просмажуватися. Перевертаю, коли ось такого вже кольору, жовтуватого, гарного кольору. Смажити треба на вогні трішки вище середнього. Готовність цибуляників я перевіряю отаким натиском. Якщо цибуляник такий пружній, то вже можу діставати. Якщо ще провалюється лопатка, то бажано перевернути ще раз з однієї сторони на іншу. Викладаю цибуляники на тарілку з паперовим рушничком, щоб зайва олія впиталася. Всі інші цибуляники буду готувати так само, як попередні.
Частину цибуляників я хочу протушкувати. Для цього беру сметану, томатну пасту, із спецій це сушений часник, паприка. Набір спецій може бути різний. Чорний перець. Я люблю соус солодкий, тому я додам ще трішки цукру. Все це перемішую і додаю воду. Воду можна як кип'ячену, але вже охолоджену, а можна і дистильовану. Перемішую. Кількість води залежить від того, чи хочете, щоб у вас була підливка, чи щоб воно впиталося. Частину цибуляників викладаю на сковорідку. У мене вона вже без олії. Ось так. Кількість можете регулювати самостійно. І додаю соус. Так, щоб соус покрив цибуляники. Накриваю кришкою і буду тушити на повільному вогні. Хвилин 5 після закипання. При подачі цибуляників я часто використовую кріп, мілко нарізаний. Протушковані цибуляники накладаю на тарілку. Вони м'якенькі, тому бажано брати лопатку. І зверху притрушую кропом. Українська кухня багата різноманітними рецептами. Тож готуйте українське, смакуйте українське, дивіться українське. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, хто ще цього не зробив, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. І українських також. До нових смачних рецептів!